А ще знаєте, чому м- я перестала говорити про Біблію? Е, тому що, як перестала, менше, скажімо, так? Не тому, що її немає в моєму житті. Ні, просто чомусь так е, прийнято вважати, що люди, які читають Біблію, які ходять в церкву, які говорять про Бога, це люди м- нещасні, це люди, з якими нема про що поговорити, це люди, з якими неможливо пожартувати, та? Тобто це, це люди, з якими треба вести себе правильно, це люди взагалі нудні. І коли я це побачила, я думаю, це взагалі не про нас з чоловіком. У нас, в нас в хаті завжди весело, прикольно, класно і, і не скучно. Я вам більше того скажу, що мені стало скучно проводити час з людьми, які не мають справжніх стосунків із Богом. Чому? Тому що ну, такі скучні розмови. Я не можу, у мене не виходить, там я боюся, що захворію, а там, а там я щось недостойна, а, а там е, мені треба лише грошей. Розумієте, такі е, теми, е, про такі теми говориться, що ну, тобі скучно. Тобі скучно, тому що ти бачиш, як Бог діє, коли Бог тебе зцілює, коли Бог тебе вчить е, своїх духовних якостей, там, любити, прощати, приймати, коли Бог розширяє твою, твою, твою свідомість, і ти входиш в нове. Ну, тобто, життя з Богом таке цікаве, що капець. Ось, наприклад, зараз я чітко чую, і я про це говорю чуть не кожний день, який зараз новий етап наступив для кожного, і кожен має можливість увійти в новий період, так, увійти в ці нові двері. І е, коли я про це говорю, я це бачу, і я не знаю, що буде, як буде, але я знаю, що це дуже сильне, дуже велике розширення. І Бог мені каже, що... Я кажу, ну, а ну, ну, в смислі нове? Ну, ми і так, слава Богу, так все круто, у нас класно. Е, знаєте, знати Бога, чути Бога і бачити певні чудеса в своєму житті, це взагалі круто. А тут він каже, іде нове, взагалі нове для вас, особисто для вас, ви розширяєтеся. А, тобто я зараз буду робити такі речі, що ви навіть собі не могли представити.
І я в очікуванні. Чому я в очікуванні? Тому що я вже не раз проходила такі речі. Наприклад, коли я була а, ще, в, я розказувала, так, в неправильних стосунках, ну, ті, які мене руйнували, Бог мені казав: я приготував для тебе свого сина. Ти маєш поїхати в Мілан. Сказав мені навіть, в яке зібрання, де я з ним зустрінуся. Тобто я не знала, хто це, але я знала, що це має бути. І будучи ще не там, і взагалі знаходячись ще в неправильних стосунках, і е- хтось би сказав, ти що, як Бог може тебе так благословити, якщо ти ще не стала правильна. Та не про прав... Бог це не про правильність, розумієте? Бог це про інтим із ним, коли ми довіряємо йому, коли ми приймаємо його слово про те, що ми його діти, а якщо ми його діти, значить ми достойні найкращого. І я це побачила.